Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося біля дерева Слава переможцю. Отаке в нас є деревце. Отак воно росте в нас. Отак воно похилено, як на екрані видно. Це не камера так показує, це таке воно є. Трохи його обрізав, дерево сильно росле, бажано поменше різати. Є трохи зо два жировика, є молоді пагони. Так як славу переможцю ми ріжемо мінімально, стараємося різати. Ну, я буду різати, як в мене буде получатися. От в мене верхівка, бокові гілячки. І зараз буду їх різати. От. Є закладення трошки плодушок. Тут, тут, тут. Ось. От, але отже бачимо, що у нас зверху, якщо будемо починати, тут у нас верхівка, а от уже бокова гілочка, яка по товщині вже 50% це, вона йде на видалення. І далі будемо дивитися по ходу. Зараз табуреточки стану, зріжу і буду пускатися вниз. А далі будемо розбиратися і буду показувати, який буде результат. Ось таке воно є. Загущене, засильно. Але якщо ви маєте славу переможцю, різати її треба поменше. Ось. Вона у нас по чуть-чуть плодоносить. З'їдається, може, 20% тих плодів, остальне. Ось таке воно у нас дерево є. Зараз обріжу трошки, потім покажу. Так, завершив я обрізати слава переможцю. Ось верхівочку я зробив так, щоб я доставав. От. Плодове утворення. Плодове утворення. Гілочку перевів, цю зрізав. Гілку і цю зрізав. Вони були затовсті. Плодове утворення залишив, плодове утворення залишив. Дивимося. Ця гілочка з плодовим утворенням. Не знаю, телефон передає, ось це все є яблучко. Ця гілочка так само. Ось ця гілочка. Якщо ви бачите, вони всі опущені вниз. Вони були тоненькі, вродили і 1, 2, 3, 4 з тої сторони. Яблука були великі, їх нагнуло вниз. На сильно рослих сортах це допускається, це нічого страшного немає. У мене навіть більше їх. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, ці гілочки менш довговічні, але вони нормально на них плодоносять. І так ми трошки обрізали. Десь ще може щось будемо додивлятися, бо дуже вітер знявся. От.
Є трошки ще молодих пагонів, які були підв'язані. Вже буду забивати колики. Ось бачите, тут вийшло у мене якби кілька гіляк. Буду попробувати розводити, щоб заповнити ось це місце. От. Це залишив, поки що думаю, бо дерево дуже у мене криве. Так вийшло, що ми тоді ще не були, не підв'язалися в молодому віці. Не знаю, ще думаю просто. Можливо, таке, що лишу як центральний провідник, потім тут зріжу. Ось. Щоб воно росло рівно. Все. Дякую за увагу. Ось таке деревце у нас вийшло. От. Зрізали, не зрізали, ще щось розведеться, ще щось десь трошки так, трошки не так. Але все буде добре. Врожай тут буде. Дякую за увагу.